З метою посилення державної підтримки багатодітних матерів 5 липня 2013 року у сесійній залі Золочівської районної ради відбулося вручення нагород почесного звання України «Мати-героїня» 43 багатодітним матерям. Голова Золочівської райдержадміністрації Ярослав Окрепкий привітав берегинь сімейного вогнища та вручив матерям нагороди, квіти та подарунки. З благословенням виступав декан Української апостольської православної церкви отець Василь Саган. На урочисте вручення прийшли багатодітні матері та члени їх сімей, представники органів виконавчої влади та місцевого самоврядування. Церемонію нагородження вела заступник керівника апарату райдержадміністрації Галина Семчишин. Вручення завершилося святковим концертом за участю тріо бандуристок Золочівського районного народного дому у складі Ірини Вар'янко, Ірини Муц, Лесі Бойко, солістки Ірини Лукаш та молодого таланту Золочівщини Олега Габрієля. З подячним словом від імені матерів виступила жителька села Бужок, мати п'яти дітей Гавришків Марія Володимирівна.
Нащадки козаків, українці молоді, з'єднаймо наші руки і в щасті, і в біді, правицею хрест, у дружбі складем, для Бога й України ми всі разом живем. Наш голос серця в пісні звучить, для всіх українців над світом летить. Молодь України, молодь України, живи на Божу славу і віру зберігай. Молодь України, молодь України, дбай міцни державу, пісенний вільний край. Молодь України, молодь України, живи на Божу славу і віру зберігай. Молодь України, молодь України, дбай міцни державу, пісенний вільний край. Відкиньмо все зухвале, погане і чуже, молімося до Бога, хай нас всіх береже. Навчаймося, працюймо, єднаймося Щоб в мирі і добрі до Господа прийти.